Привіт, з вами я Вайк. І сьогодні я буду грати вчителя. Давайте почнемо з легкого, але якщо в нас буде 100 переглядів на цьому відео, то ми можемо. Ого. Так, для початку нам треба втек. Ага. Буду пробувати. Раз, два. Ну і залізаємо. Далі нам треба просто брати і текти. Так, ми починаємо з першого рівня. Ви ставте лайки і підписуйтесь на канал. Так, ми вже на другому, я так бачу. Ми взагалі тут втекли з кабінету вчителя, але тепер нам треба. Ну, чого? Наш вчитель взагалі чого я втікаю зі школи? Бо нас, тому що наш вчитель затримав літні канікули. Що канікули у нас будуть тільки 31 серпня. Да. І тому я хочу перейти в іншу школу, але він забороняє перейти в іншу школу. Ну, без різниці ми обов'язково маємо вчитися в цій школі. Надурили, що ця школа дуже найкраща школа в Україні. Але це ні. Але насправді це найгірша школа України. Так, це моя ідея. Чого мені треба буде тікати зі школи? Ага. Угу. Добре, можу я те саме. Так, дивіться. Ну, я не знаю, кому там буде цікаво проходити ще hard. Але я не думаю, що мені буде цікаво ще hard проходити. Давайте вилізаємо в ліфт. І наша ціль швидко втекти. Дивіться, ми вже на п'ятий рівень дійшли. Ми вже дійшли справді до п'ятого рівня. Угу. І нам тепер треба якось туди добратися. Добре, давайте оце поставимо. Так. Ай-ой, я не можу дістати. Добре, план Б. Ще план Б. Ой-ой. Так, ну, слухайте, я щось застряг тільки що трохи. Можу чесно сказати. Так, значить, це ось туди. І ось це кладемо. Угу. Треба взагалі тут пройти по тому лабіринту. Зараз має бути вже сама втеча вчителя. Нам треба зараз буде ще схопити ключі. Зараз буде ще одна частинка втечі. Але він зараз буде, той вчитель, вилізати зі свого. Ну все, він за нами біжить, треба дзвінок на перерву, але для мене то не перерва, тому що мені треба втекти. Так, я поняв, що нам треба. Тут, значить, я поняв, що тут ключі є. Ну, значить, дивіться.
Швидко беремо ключики. Швидко беремо ключі. Ключики беремо. І взагалі-то зараз будемо відкривати зал. Вириваємось, вириваємось. Ну що ж. Ну що, поганці, вирішив мене спіймати. А от ти мене не спіймав навіть. Дивіться, ми вже на сьомому рівні, і тільки 3,5 хвилини відео. Вон, дивіться, я думаю, я сьогодні швидко цю карту пройду, тому що я вже її колись проходив. І хотів би знову її пройти, бо я її дуже давно вже не проходив. Ой. Значить, оце шланга. Саме головне, це дуже висока висота. І це в нашій школі таке є. Тому в таких взагалі-то роблять. Тому це дуже погано ж на школах. Скажіть, правда, це дуже погано в школі? Посунутися. Наступним ділом. Виїжджаю. Не туди вцілився, йой. Ага. Хух, тепер. Ні-ні-ні, ні-ні, я ще не готовий. Кажу зразу, це я дуже не знаю, чи пройду, але я тут трошки вже професіонал, а раніше я не такий професіонал був. Так, ми вже 5 хвилин відео, а ми вже 14 рівень, це вже половина ніби. Тому, да, половина. Наступна половина буде важче. Yes, 11. А тепер я знаю, куди нам треба йти. Нам треба йти не їдальню, аби купити собі булочку. Він за нами ганяється, він би нас вбив, якби я пішов в їдальню. А ми маємо піти обов'язково в туалет. Закриваємо. Та й це вже нереально закрити трохи. Розізлити мене, вчитель. Ти ж мене не випускав, але ж я від тебе втечу якось. Добренько, зараз ще один раз треба. Давайте. Значить, дивіться, ми ще один вхід зробили, у нас вже 17 рівень. Так, 17. Я думаю, ви бачите, що і на зараз може бути вже і не так і легко вже. Це головна частина зараз буде. Да. Я думаю, скоро вже має бути раз.
Йой! Йой, йой. Ой-ой. Ладно, скоро може бути ще важче, тому нам треба бути. Що це? Дивіться, яка сторона? Ця. Яка сторона далі? Ця. Йдемо туди. Слухайте, я ж казав, що я тут трохи професіонал, трохи ні. Не і те саме. Куди далі? Ага. Саме моє неулюблене. Отут я би точно міг програти. Але давайте попробуємо, бо я вже тут пробував і ледве проходив. Давайте тож. Якщо ви за мене, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ну, я думаю, ви точно за мене, тому що я думаю, вам будуть подобатися мої відео по Роблоксу. А! Я ж казав, що я тут не дуже і професіонал. Я так думаю, що скоро вже мають бути перегончики наші. Саме так, перегони. Перегони — це ще гірше, ніж нічого. Перегони вчителем. Так. Угу. Дальше. Ще одна частина, я не хочу провалитись тут. А це є головна для мене. Фух. Чекай, ну. Мені треба перше місце зайняти, люди. Людоньки. Зараз, зараз. Зараз, зараз я його дожену якось. Куда? Ти вчитель, та ти мене не переможеш ніколи. Ти послухай. Та послухай, ти мене ніколи не переможеш. В мене, ну, ладно з природи, а українська, англійська, польська. Ну ладно з природи ти мене закриваєш. Ти що, дурний? Ой, програв я трошки. Ну вибачте, підписники, ну вибачте. Я ж це тут пройшов 19, а 20 я ж казав, що я не дуже професіонал. Ну я не знаю, чи я швидко пройду. Слухай, та не починай так зразу, слухай. Тебе краще машина, ніж в мене. Ну зато мій улюблений колір. Паскуда. Зараз, зараз. Він поїхав цією дорогою, я поїхав цією. Я зараз приїду. Я зараз подумаю. А! Так, ладно, я хочу бути трошки обережним. Ага, то треба швидше, швидше! Та слухай, Паскуда! Клас! Абсолютно класно. Ой-ой. Клас. Ну ви це бачили, я майже виграв. Я ж сказав, що я тут не дуже. Може, зараз я його дожену швидко. Та я його зараз швидше дожену. Обіцяю. А ця версія вже забула трохи. Що треба їсти краще. Горох чи піцу. Макарон з горохом. Так, ладненько, дуже жартую. Зараз жартом мені треба виграти. Я хочу ще одну карту пройти. Так, на цьому каналі це вже буде перша карта, яку я повністю проходжу без тайкунів. Так, давайте! Так, ладно. Ну і труба я тут теж не тайкуни, але. Що я роблю? Ну що, паскудо, я виграв. Так, все, підписники, я виграю. І я пройшов той рівень поганий. Так, це вже 11 хвилин. Тож скоро. Тож ми маємо завершувати навчальний рік, і я зробив правильний хід. Я зробив головний правильний хід. Це ще одна в'язниця перед тим, щоб знищити того вчителя, нам треба її виконати. Це одна з охоронних місць. Це вже то 22, це вже має нібито так бути. Я що казав? От я що казав? Оцей вчитель вже підготувався, щоб я не втік. Так, зараз будемо його нищити. Ай! Послухайте, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Так, ні, то це. Слухайте, а, там вже закрито. А! Як його мені? Ну, ви зараз буду що зробити? Ой, господи, мені не треба, щоб воно мені тіло. А! А, от туди треба його нищити. Я поняв, куди його треба нищити. Оце. Навіть думай навіть! А! Ні! Та я вижив! Я кажу. Ні! Ні, ну, Не думай! Ой-ой, так. Ладно, перший раз нічого. А другий раз то вже є нічого! А то вже битва! То закон! Та ти слухай! Та зараз, зараз. Ах ти падішний! Та ти що, дурний трохи? Слухай, на тебе розум! Ти що, пішов? З розуму зійшов? Чи що? Та я його майже. Та я вже його добре задамажив. Але себе добре задамажив. Він мене добре задамажив, а не я його. Та паскуда, мені ще в лице треба. Не знаю, скільки я паскуда виживала, вибачте, будь ласка. Він то вважається його поганим, але я його поганим таким не вважаю. Нормально. Все, ми вбили того ненормального вчителя, і ми маємо право вийти зі школи, а до нашого гарного місця. Зараз ми яким автобус їде до кінця. Так, дивіться, автобус вже поїхав. Так, давайте сядемо тут. Ні. І ми зараз доїдемо до одного гарного місця. До кінця. Давай, відкриваю. І що я можу вам сказати? Ми перемогли. Ага. А, чекай. Що? Ага, чекай, чекай. Я хочу jump подивитися, що. Ай, не тільки jump, я хочу швидкість. Чекай, ну. Чекай, ну, чекай, ну. Ми зараз подивимося наш початок. Угу.
Це наша школа. Подивіться тільки, як вона все будувалась. І який тут захист. Ну, навіть мого не видно. Наші цим вчителем. Це нашим паскудним вчителем. Ого, тут також було видно. Цих там навіть ціла гора є. Ой-ой. Усе, до побачення!